Дивіться, це пасинок. Можна десь місяць-півтора, можете поки що не пересаджувати, а потім зробити перевалочку в такий маленький горщик.
Та я в курсі, бо в мене є. У мене багато є фіалки.
Да. Але це зимня ніч, вона дуже гарна. Вона темно-темно-синя, вона не голуба, вона синя.
Темно-синя, да?
Не фіолетова, не така фіолетова, а іменно синя. Гарно.
У мене от що тут всі такі світи, а от синьої ніякої ні одної немає.
От дивіться, візьміть ще собі метагалактику, це дуже гарно. Оця дуже гарна. Ну, іменно оце, от дихання грози, це взагалі бомба. Вона чимось нагадує оцю.
Що це?
Вибирайте, будь ласка.
А по чому вона ця дихання грози?
Щас, щас я
Дихання грози 80 гривень.
Це у вас тут вони ще продаються, да, вже готові? Чи що це? Чи це?
Це листи вкорінені.
А, листи. А листочок по чому?
30.
перезвоню.
30 гривень. А вони у нас не на фітільному поливі були, ні?
Это все ручной полив.
Ну там якісь, мабуть, лампи були, да?
Ну, конечно, я занимаюсь этим профессионально. У меня лампы, подсветка, стеллажи, конечно.
А у вас якийсь сайт є, може, чи ні в інтернеті?
Заходите в Facebook Ирина Ищенко.
А, Ірина Іщенко.
Мгм.
Ага. Понятно, хорошо.
Там моя коллекция, пожалуйста, смотрите, выбирайте, обращайтесь. Я общаюсь со всеми, отвечаю всем. На мессенджер, на Viber, не вопрос.
Ага, хорошо, будемо знати.
А це як називається?
Дякую.